Ситуація ніби розв'язалася, хоча це абсолютно не так. Виглядає, що тільки поки що досягнуто якоїсь проміжної точки. Ми не можемо скласти поки що всього пазла, принаймні я не знаючи всіх деталей, для мене занадто багато білих плям, але виглядає все ж таки більш очевидним, що це версія, безперечно, що якась група людей з оточення Путіна, які йому прекрасно відомі, за допомогою Пригожина і його ПВК «Вагнера» вирішила досягти потрібних поступок. І ми не знаємо, чого вони домоглися, поки що є тільки чутки, що нібито посередником виступив. Ну, це не чутки, це офіційна версія, що посередником виступив диктатор Білорусі Олександр Лукашенко, і вони про щось домовились з Пригожином, але не зрозуміло, як тепер Пригожину гарантувати його безпеку і життя після того, що він зробив, хто буде гарантом всього цього, чого домігся Пригожин і ті люди, які стоять за ним. Зараз ходять такі чутки, що нібито Путін має відправити в відставку Сергія Шойгу і, можливо, Валерія Герасимова, але це не підтверджено. Ну і в будь-якому випадку вся ця історія показала, наскільки крихкою є влада Путіна в Росії. Отак мені видається.
Я з цим теж погоджуюсь, тому що коли була ситуація, скажімо, пов'язана із Білгородською областю, можна було говорити про якихось диверсантів, які увійшли на територію Росії. Як виявилося, що кордон Російської Федерації абсолютно дирявим, це продемонстрували події на Білгородщині. Однак там же ніхто не висував ніяких умов Володимиру Путіну, і Володимир Путін цих умов не виконував. Ми бачимо зараз, дійсно, не маючи ніяких конкретних результатів тих нібито домовленостей, які були досягнені або із Лукашенком, або, як кажуть інші джерела, із Дюміним, губернатором Тульської області, колишнім особистим охоронцем Путіна. Але ясна одна важлива річ. Путін зранку виступав, це була офіційна заява президента Російської Федерації, в якій він відверто звинуватив Євгена Пригожина у зраді. Сказав, що він є зрадником, який знищує Росію, вдарив її в спину. Слідчий комітет Російської Федерації, чи там Національний антитерористичний комітет, не знаю вже який комітет, почав кримінальну справу проти Євгена Пригожина. Офіційні медіа демонстрували результати обшуків Євгена Пригожина, під час яких знайшли якісь фальшиві паспорти, кокаїн, ще якісь докази, які демонстрували причетність Пригожина до кримінальної діяльності. Втім, ця причетність, мені здається, зрозуміла будь-якій тверезомислячій людині, але ніхто ніколи на офіційному рівні не говорив, що Пригожин є кримінальником. І все це було зранку. А ввечері виявилося, що Пригожин кримінальником не є, що з ним домовляються як із серйозним політичним діячем, що для того, щоб Пригожин вивів свої збройні загони з тих шляхів, які ведуть на Москву, потрібно посередництво самого Лукашенка, який так чи інакше є з точки зору Росії президентом суверенної держави. І цей президент суверенної держави домовляється з кримінальником і домовляється із зрадником Росії. І от тут виникає інше питання. Якщо Пригожин не зрадник Росії, з ним можна розмовляти, То це означає, що ми погоджуємося із словами Євгена Пригожина, що війну з Росією не потрібно було починати, що цю війну почали Шойгу і компанії, і олігархи, щоб збагатитися за рахунок пограбунку України, що Україна нічим не загрожувала Росії, що не було ніяких обстрілів Донбасу. Пригожин це все сказав у своєму зверненні напередодні початку акції «Вагнер». Оце як трактувати? Що тепер робити із цими словами ватажка Вагнера, якщо він офіційно реабілітований, кримінальна справа проти нього закрита, і навіть можуть бути ухвалені якісь кадрові рішення, які відзеркалюють його інтереси?
Так і є, але знову ж таки, одразу ми можемо сказати, навіть не знаючи всіх деталей, що, по-перше, організувати військовий заклад такого масштабу експромтом було абсолютно неможливо, тому що вагнерівці, які захоплювали адміністративні і воєнні об'єкти в Ростові, чітко знали і вони діяли за планом. Я тобі можу сказати, що, в принципі, в воєнній структурі для того, щоб скласти подібний план, треба, ну, серйозна підготовка, яка вимагає кількох тижнів, як мінімум. Крім того, знаючи, що в середовищі Вагнера чимало і діючих, і колишніх представників російських спецслужб, сховати такий план, тримати його в таємниці від російської розвідки було абсолютно неможливо. Тому що, як сказав Пригожин, приводом до цього виступу нібито став обстріл позицій вагнерівців. Дуже багато експертів, і я в тому числі, одразу поставили під сумнів цю версію. Ну, я тобі скажу, що те відео, яке було продемонстровано в каналах Вагнера, воно виглядає відверто як постановочним. Там не було слідів, характерних для ракетного обстрілу чи то обстрілу відповідною артилерією, і це виглядає більше як добре зрежисована постановка, але недостатньо добра для того, щоб в неї повірити. Йдемо далі. Якщо це знали російські спецслужби, і для них це не було таємницею, це означає, що Пригожин мав мати серйозних спільників або, як їх назвати, подільників, да, от є такий кримінальний термін, в найближчому оточенні Путіна. І саме ці люди і виступали, швидше за все, тими, хто його прикривав, і вони і були справжніми організаторами всієї цієї історії.
А я можу тобі спробувати відповісти на це питання. Я вчора бачив, що до вагнерівців зверталися дві особи з вимаганням скласти зброю. Одна з цих осіб – це генерал Суровикін, добре нам відомий, який завжди був улюбленцем пригожинців, і він відповідав за військове таке сопрягання з ними не тільки на території України, але й на території Сирії.
Так.
А інша людина, яка до них зверталася, набагато менше нам відома. Однак я думаю, що вона набагато краще відома вагнерівцям. Це заступник начальника головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації генерал Алєксєєв. Причому цікаво, що в офіційних заявах ця людина називається заступником начальника головного управління Генерального штабу. Насправді немає ніякого головного управління Генерального штабу. Є головне розвідувальне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, ГРУ. І генерал Алєксєєв говорить, що ви маєте згадати про наші спільні дії, нашу спільну війну. І де ця спільна війна відбувалася? Уж точно не на території України вона відбувалася. І, скажімо так, не тільки на території України. Ця спільна війна, Тарасе, відбувалася насамперед на території Сирії і африканських країн. І з моменту появи Вагнера завжди говорили, що він використовується як інструмент не Федеральної служби безпеки Росії, а саме головним розвідувальним управлінням Генерального штабу Російської Федерації. Що Путін саме ГРУ, яка, як ти знаєш, мала набагато кращу базу в африканських країнах, ніж служба зовнішньої розвідки Російської Федерації, історично так склалося, тому що в них там були військові в Африці. Саме в ГРУ доручив кураторство тих режимів, яких можна було підсадити на допомогу російських найманців і за це отримувати необхідне росіянам золото. І за великим рахунком ми знаємо, що люди з служби зовнішньої розвідки і з головного розвідувального управління, такі як політолог Дмитро Тренін, колишній очільник Карнегі, якого пов'язують з цими структурами, вони дуже обережно ставилися до самої можливості війни Росії проти України. Ти пам'ятаєш, що вони виступали із публічними маніфестами проти цієї війни. І це вже показувало, що їхні погляди на те, як має розвиватися ситуація, вони відрізняються від поглядів ФСБ. До речі, те, що говорив Пригожин, про те, що не було ніякої необхідності починати війну і таке інше. Це ж, в принципі, стаття Дмитра Треніна, яка вийшла з друку десь за 2-3 місяці до нападу, і яка показувала, що Росія може отримати вплив на Україну без всякої військової сили. І вчора вперше стало абсолютно офіційно ясно, що Вагнер і ГРУ – це близькі контори. А якщо це так, то чому головне управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації не могло допомогти Вагнеру організувати весь цей заколот проти власних начальників, проти міністра оборони, проти самого начальника Генерального штабу і проти президента Путіна, який є представником конкуруючої структури Федеральної служби безпеки Російської Федерації? Адже КГБ і ГРУ, як ти прекрасно знаєш, ми не будемо зараз займатися історичними розвитками, конфліктують між собою, ну, років 100. Ну, не 100, ну, приблизно, ну, 80. І ось ця їхня війна, вона тепер продовжилася у такий спосіб. І, до речі, якщо зараз Пригожину дійсно вдасться перемогти, то, можливо, на майбутнє Росія буде вибудована грушниками, а не ФСБшниками. Так теж може бути.
Ну, в будь-якому випадку це все виглядало як добре підготовлена, зрежисована історія. Це не було жодним експромтом. Зараз є версія про те, що нібито тригером для виступу Пригожина став замах на його життя, який стався напередодні. Відповідні фотографії, які показують в нього такі шрами, які з'явилися у нього на лівій щоці і на тут частині черепа біля вуха, вони нібито цю версію підтверджують. Але я думаю, що це не критично. Навіть якщо щось і було, це знову ж таки не могло послужити причиною для старту цього підготовленого воєнного заколоту. Воєнний заколот, який готується воєнними, вони воєнними розробляються дуже ретельно і завчасно. І те, що це не стало надбанням інших конкурентів тільки говорить про те, що варилося все це, оцей план варився в середовищі однієї спецслужби. І це теж вказує на ту версію, яку ти щойно озвучив, що якщо цим займалася воєнна розвідка ГРУ, це могло справді не вирватися назовні. Був посвячений якесь дуже вузьке коло людей навколо Пригожина. Ми не знаємо, скільки людей входить в так звану раду командирів ЧВК Вагнера, але очевидно, що їх там не так багато. Більше того, крики Пригожина багато тижнів, що нам не дають снаряди, нам не дають зброю. Зараз, очевидно, було потрібно для того, щоб він почав цю зброю відкладати. Він за великим рахунком, оці всі снаряди, системи ПЗРК і подібне, він їх просто ретельно відкладав, ховав, зберігав саме на випадок цього заколоту. Але в цьому реально не було потреби, тому що вони блискавично захопили місто Ростов, а в ньому величезні склади воєнні всього Південного воєнного округу. Як їм це вдалося? Знову ж таки, питання риторичне. Крім того, ми знаємо, що колони, які рухалися, вони не зустрічали жодного серйозного спротиву. Тобто таке враження, що була імітація. Тобто Путін віддає накази армії знищувати колони Вагнера, зупиняти їх, а ми бачимо, що цей наказ саботується. Це означає, що були віддані відповідні команди місцевим командирам виконувати там, скажімо, просто так для вигляду всю цю історію, або не виконувати їх і взагалі. В підсумку це їм дозволило абсолютно безперешкодно, да, вони по дорозі, правда, збили певну кількість і літаків, але в основному гелікоптерів, спокійно добратися до Московської області. І повір мені, що якби ставило завдання вийти їм і пройтися маршем урочистим по Червоній площі, Вагнер би це завдання виконав. І максимум десь сьогодні вночі вони вже були би на Червоній площі Кремля.
Ну, тобто, фактично, ми побачили таку класичну версію воєнного перевороту, коли всі силові структури, які можуть без особливих проблем, якщо не знищити, то вступити у бойове зіткнення з учасниками перевороту, просто займають нейтральну позицію. Ну, до речі, ми ж про це говорили вчора, коли казали, у Вагнера недостатньо сил для того, щоб організувати воєнний переворот. Так і у будь-яких організаторів воєнного перевороту, якщо це тільки не очільники родів військ, як це було, скажімо, під час перевороту Аугусто Піночета в Чилі, ніколи немає достатньо сил для воєнного перевороту у порівнянні з можливостями інших силових структур. Але коли переворот здійснює там 20 офіцерів, як в якихось країнах Латинської Америки чи Африки, а вся інша армія залишається у казармах і просто займає нейтральну позицію, то тоді можливі будь-які зміни в ситуації, і ми це прекрасно знаємо. От, прекрасний приклад. Майдан 2013-2014 років. Чи могла українська армія виступити на боці Віктора Януковича і розігнати повстання? Чи була у неї бойова міць? Для цього була. Але армія не збиралася це робити, і це абсолютно очевидно, тому що вона не хотіла брати участь у політичній колотнечі. А російська армія у 1993 році могла не брати участь у конфлікті Бориса Єльцина і Білого дому на чолі з Олександром Руцьким і Русланом Хасбулатовим? Могла, але взяла участь. І терези відразу схилилися на бік чинного президента Російської Федерації. А якщо б армія не брала участі, можливо, що Єльцин втратив би владу в Росії вже у 1993 році. У нього не було інших силових можливостей перемогти з'їзд народних депутатів Росії. Так що ми бачимо, що буває, коли армія не бере участь. І в мене таке враження, що зараз ми якраз зустрічалися з ситуацією, коли армія не брала участь у подіях. Принаймні та армія, яка була дислокована на території самої Російської Федерації. А от що цікаво, що Володимир Путін навіть не пробував виводити з фронту ту армію, яка зараз воює проти України.
Ну, він її не міг вивести з багатьох розумінь. По-перше, я певен, що він сьогодні подивився і перевірив лояльність багатьох і воєнних, і цивільних керівників, і побачив для себе навколо себе дуже неприємну картину. По-перше, дивись, до ранкового звернення Путіна можна сказати, що в країні президентом, нічним президентом, пам'ятаєш, був такий, значить, кримінальний бос в Санкт-Петербурзі, Накаєв було прізвище, він називався нічним губернатором Санкт-Петербурга, тому що він представляв реальну владу. Так от, сьогодні нічним президентом Росії протягом 12 годин був Пригожин. Ми бачимо, що Віталій десь від нас з'явився. Був Пригожин.
Ні, це такий макет.
Я зрозумів. Був Пригожин. І до ранкового звернення Путіна ніхто на підтримку офіційно обраного президента РФ не виступив. Тільки після звернення Путіна почалися виступи. Виступив Пушилін, Пасічник, значить, виступили губернатори, значить, Аксьонов і подібне. А дивись, Кадиров тримав паузу фактично десь до третьої, по-моєму, там чуть ли не дня. І сказав, що я там настільки переживав, а що ж ти зразу вночі не написав пост, що ти повністю підтримуєш діючого президента? Значить, не було впевненості, що президент цей втримає владу. Крім того, сьогодні була цікава аналітика, яку побачив, що з постійних членів Ради безпеки Росії, це аналог нашої Ради національної безпеки і оборони, з 12 тільки п'ятеро публічно підтримали президента Путіна. Тільки 5, а семеро взагалі ні одного слова не сказали, розумієш? І тому це дуже тривожний дзвіночок для Кремля, що насправді навіть в такий, виявляється, критичний момент, ну, то і ви собі таке б сталося, що рік, навіть, ну, там рік-два тому, ну, таке було б неможливо. Вся вертикаль би повністю одразу вписувалася за Путіна. Тут повна мовчанка. От тільки коли він виступив, вони ще подумали, подивились, можливо, зважили баланс, тільки тоді почали озвучувати свої звернення.
І, можливо, деякі зараз можуть навіть думати, навіщо вони це зробили, тому що якщо Путін дійсно пішов на якісь умови Пригожина, і якщо Путін дійсно буде ухвалювати якісь кадрові рішення, які подобаються Пригожину, заміняти в час війни керівників силових структур, то це, звичайно, зіц-президент, принаймні президент, який може схилитися перед силою. Адже реальна роль Путіна завжди полягала в тому, що він раніше ніколи не схилявся перед силою. Він завжди вважав, що треба йти до кінця. Його головним, я б сказав, образом був образ того пацюка, пам'ятаєш, з його першої книжки, коли він розповідав Наталії Геворкян і Андрію Колєснікову про своє найбільш важливе дитяче враження.
Коли він гнався за пацюком, і коли він вже зігнав цього пацюка, загнав у глухий кут, то цей пацюк розвернувся і кинувся на нього. І вже маленький Вова Путін біг від цього пацюка як ошелешений. І треба сказати, що Володимир Путін, в свідомості якого так сильно закарбувався цей образ, може навіть вигаданий, ми ж не знаємо, чи це було правда, але це в будь-якому разі історія, яку він вирішив розповісти журналістам у першій презентаційній книжці про власне життя.
Не знаю, не.
Він завжди вів себе як пацюк. Якщо його загоняли у глухий кут, він обертався і починав атакувати. І це був весь його політичний стиль протягом 23 років. І тут раптом пацюк забився в норку. Він став відмовлятися від власних слів і рішень. Немає значення, який це Путін, але має значення, що це зовсім інша людина, ніж та, яку ми знали 16 місяців тому. Що його політичний стиль змінений війною проти України і провалом у першому місяці цієї війни. От ми говоримо, Путін готовий до війни з Україною на довгий час, Путін готовий до будь-яких техногенних катастроф, Путін готовий перейти через всі червоні лінії. Очевидно, але виявляється, що як тільки він стикається із реальною силою, він не тримає удар. І так не було раніше. І для російської політичної еліти, а це еліта кримінального характеру, це бандити, ну врешті-решт. Ну ми говоримо, що Пригожин бандит, але ж Путін теж бандит. Бандит, який не тримає удар, ну він перетворюється, знаєш, на представника іншої касти бандитів. І я думаю, що зараз всі соратники Путіна прекрасно це розуміють. Якщо він почне виконувати забаганки Пригожина з завтрашнього ранку, то це буде вже абсолютно інша історія, ніж та історія, яку ми спостерігали навіть кілька місяців тому, коли ми говорили про цю людину. Щось з нею сталося.
Путін зламався, ти розумієш, таке враження, що Путін зламався, і от я сьогодні навіть міркував над тим, чи можливо уявити собі, що Путін, наприклад, зречеться влади, чи знайде якийсь спосіб а-ля єльцинська модель, я устал, я ухожу, піти. Ну, ти знаєш, ще вчора я б сказав, що це неможливо, але сьогодні, після того, коли ми побачили спочатку початок цього воєнного заколоту, а потім його таке стрімке завершення, нічого неможливого насправді немає. Якщо виходити з того, що від Путіна домоглися якихось серйозних поступок, а виглядає саме так, якщо Пригожину насправді нічого не буде, навіть сам факт того, якщо його зараз відпустять в Африку, в Сирію, куди завгодно, і він продовжить далі займатися своїми бізнесовими справами, для всіх це буде чіткий сигнал. Тобто зранку ти був воєнним заколотником, злочинцем, якого треба було знищувати, і він навіть віддавав наказ на знищення Пригожина, ввечері він його вже амністує. Причому не зрозуміло, а як тепер же з кримінальними справами? Зрозуміло, що Росія – це не країна демократії, це взагалі не країна. Це бензоколонка, яка прикидається держава. Але ж вони повинні хоч якесь пояснення знайти. Якщо вони зранку казали, що порушені кримінальні справи, вони всі будуть за це відповідати, він сказав і перед законом, і перед руським народом, То що ж тепер, як викручувати з цієї ситуації? Я думаю, що нікому ніхто нічого пояснювати не буде. В крайньому випадку всім оголосять амністію. Скажуть, що зараз, значить, у нас важка війна, і ми всіх пробачаємо, оскільки вони одумалися, не встигли ще нічого збити. Ну, там 7 гелікоптерів чи там.
Якийсь нещасний 12 пілотів, подумаєш.
Да, ну що таке для великої Росії там плюс-мінус 10 гелікоптерів і одна база в Воронежі, яка згоріла, це взагалі ні про що. Забули і поїхали далі. Але я ще раз кажу, що по суті це кінець Путіна.
Деточка, гордись, твоего папу убил герой России.
Це кінець Путіна, якого ми знали, розумієш? А от що буде за Путіним, це велике питання. Чи ті, хто прийдуть йому на зміну, чи вони будуть готові до швидких переговорів стосовно припинення війни, контрибуції і повернення окупованих територій. Я думаю, що швидше так. Думаю, що швидше так.
Хочу сказати, що ми дійсно з вами свідки історичних подій. Це абсолютно очевидна річ, і це буде ще згадуватися як перші моменти, пов'язані з крахом російської держави як такої. Я не кажу, що вона впаде сьогодні, але, розумієте, коли ти відчуваєш саму сутність того, як вона в принципі функціонує, і що вона втрачає свій сенс і свою владну вертикаль ось по таких моментах, як Пригожинський бунт. Люди, які жили в Радянському Союзі, теж пам'ятають, по яких ознаках вони відчували, що скоро цієї держави не буде. Хай навіть більшість населення Радянського Союзу це не усвідомлювало, але багато хто усвідомлював. І ось цей бунт Пригожина, який не закінчився крахом бунтівників, тобто влада не показала себе сильною, це теж досить важливий момент, про який ми маємо сказати. Було дійсно дуже багато прогнозів, які я не транслював, саме тому, що я завжди кажу, ми зможемо зрозуміти те, що відбулося насправді в результаті цього путчу Пригожина, тільки коли ми побачимо реальні рішення, коли ми побачимо реальні результати тих якоби домовленостей, які досяг Пригожин при посередництві або Лукашенка, або Дюміна, або ще когось з путінських переговірників, якщо такі переговірники, окрім Лукашенка, дійсно були. Все це ми побачимо незабаром. Побачимо, якими будуть кадрові рішення, пов'язані з вищим воєнним командуванням Російської Федерації. Побачимо, чи буде наданий Вагнеру додатковий імунітет. Побачимо, чи зможе Вагнер як військова сила функціонувати в Росії окремо від Збройних сил Російської Федерації. Ви ж розумієте, що мова буде йти тоді про легалізацію паралельної армії. І якщо ще вчора до Пригожинського бунту можна було вважати, що ця армія підкоряється повністю, контролюється президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, то зараз можна сказати, що ні. Якщо цю армію легалізують, це не буде армія Путіна як верховного головнокомандуючого Збройними силами Російської Федерації. Ні, це буде армія Євгена Пригожина чи якогось колективного Пригожина, тих сил, які стоять за Пригожином, ось того самого головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Росії, яку ми обговорювали з Тарасом. Ми це зрозуміємо вже незабаром. Неможливо буде просто марш пригожинських колон зупинити.
І на цьому зробити вигляд, що нічого не було. Звичайно, можете собі уявити, що Путін, Шойгу і Герасимов будуть намагатися взяти реванш, знищити Пригожина, знищити його людей, але це теж буде досить показовим моментом для всіх тих, хто захоче організовувати подібні бунти у майбутньому. Вони вже не будуть тоді йти на жодні домовленості з чинною російською владою. Вони будуть точно знати, що вона не виконує ніяких зобов'язань, яка вона бере сама на собі, що вона не відповідає за базар, говорячи сленгом тих людей, які сьогодні борються між собою за владу в Росії. А не відповідать за базар – це величезна проблема у кримінальному середовищі, вихідцями з якого є і Пригожин, і багато хто з інших представників російської влади, і мораллю якого завжди жив і живе підполковник Комітету державної безпеки Радянського Союзу Володимир Володимирович Путін. І є абсолютно очевидним, що коли ми з вами побачимо конкретні результати, ми, звичайно, зможемо зробити все, щоб підбити підсумки того, що відбулося.